Як же вам пощастило, що я захотів зняти цей ролик в YouTube. Якби не цей настрій, то був би канал покинутий, але ваша підтримка мене рятує. Так я вам розповім офігенні ідеї для відпочинку улітку. Ну, щоб не стирчати в кімнаті і поглядати в потолок. Перша ідея — це просто піти прогулятись до торти єбаний. Плюси прогулянки: можеш зустріти нових кінтів, можеш зустріти нову фобію, можеш пода... Блять, що я написав? Можеш похавати черешню у сусіда. З мінусів: треба виходити з комп'ютера. Друга ідея на літо — піти з кінтами, з кінтішками на шашлички. Е, На річку, на ставок, на море, без різниці. З плюсів можеш здобути загар, з мінусів — ультразагар. Третя ідея — просто піди порибач, купи собі удочку чи спінінг, сядь собі на комфортне місце біля водойми і жди собі рибку. З плюсів можеш піймати рибку і поїсти, а з мінусів можеш заїбатися чекати. Четвертий спосіб, самий найкращий, це ти і кінтики в чотири ранку встають, в п'ять ранку йдуть гуляти, в шість ранку йдуть в центр міста, а в сім ранку по пивку. З плюсів хороший настрій, з мінусів вдари по кишені. П'ятий і кінечний спосіб провести літо ви можете придумати самі і написати в коментарях. А там вже дехто знайдеться той, хто зможе це спробувати зробити. Тепер, будь ласка, постав лайк і підпишіться на мій канал. Підтримуй мене, будь ласка.